На Прикарпатті платники податків задекларували один і шість десятих мільярда гривень власних доходів. Це за підсумками минулого року. Загалом про свої заробітки у податковій службі відзвітували понад сім тисяч декларантів. Серед лідерів нинішньої деклараційної кампанії – громадяни, які отримали спадщину чи цінні подарунки.
Зокрема, це вісімсот громадян задекларували доходи від спадщини на суму майже двісті шістдесят мільйонів гривень. Понад сімсот прикарпатців відзвітували про продаж рухомого майна і задекларували вісімдесят сім мільйонів гривень. триста шість громадян задекларували десять мільйонів гривень доходу від здавання нерухомості в оренду. Ще сімдесят три особи задекларували п'ять мільйонів гривень, е, ну, інвестиційного прибутку, а сто дев'ятнадцять повідомили про дохід, отриманий за межами України, який склав майже сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Нинішня деклараційна кампанія на Прикарпатті легалізувала чимало громадян-мільйонерів. Якщо торік їх офіційно нараховувалося шістдесят осіб, то за підсумками цьогорічного декларування ця цифра збільшилася майже удвічі.
Цього року сто дев'ять осіб задекларували доходи понад мільйон гривень, і загальна сума цих доходів склала майже п'ятсот вісімдесят мільйонів. Від мільйонерів до бюджету має надійти п'ятнадцять мільйонів гривень податків і зборів. Е, Ну, якщо для порівняння, то торік було у нас шістдесят мільйонерів, які задекларували дев'ятсот дев'ятнадцять мільйонів гривень доходу. Цьогоріч найбільшу суму задекларував мешканець Івано-Франківська, це майже сорок дев'ять мільйонів гривень, з яких п'ять мільйонів гривень становили іноземні доходи.
Упродовж двох наступних місяців декларанти мають виконати перед бюджетом свої податкові зобов'язання. Наразі вже сплачено майже двадцять мільйонів гривень податків і зборів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.